Цьогоріч на регіональному етапі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних діти долали два творчих та шість рятувально-туристичних випробувань. На першому творчому конкурсі «Візитка» юні рятувальники представляли свої команди, а на літературно-музичному етапі «Домашнє завдання» навчали всіх присутніх правилам безпеки, яких, до речі, самі дотримуються у своєму житті.
Коли я був ще маленьким, я грав з сірниками, але коли я вступив у дружину юних пожежників, я е, усвідомив, що цього не потрібно робити, і почав вивчати правила безпеки і навчати цього молодших.
До того ж, завдяки знанням, отриманим на фестивалі, діти вміють діяти і у надзвичайних ситуаціях.
Одного разу, коли ми з хлопцями купалися на річці, був хлопчик, він ходив біля берега і упав у воду. Ну, і ми ніхто його не міг, ну, допомогти йому, але ми з хлопцями його врятували. Таким чином, що у нас просто було два метри гі- дручка, геляки. Ми йому кинули, він просто виліз і все.
Рятувати життя дитині довелося нещодавно і дорослій учасниці фестивалю, голові журі пані Марині. У її родині двохрічна дитинка поперхнулася їжею. Марина Петрівна поділилася з нами правилами надання першої допомоги у такому випадку.
Якщо маленька дитина до двох років давиться, треба її взяти за ніжки, перевернути і потрусити, щоб ця їжа вилетіла з дихальних шляхів і звільнила дихальні шляхи.
Надавати першу медичну допомогу діти вчилися на медичному етапі, який також входить до конкурсної низки фестивалю, як і конкурс «Гриби та ягоди». Тут з одинадцяти видів грибів та ягід, які ростуть у Поліському краї, учасники розпізнавали, які з них отруйні, а які їстівні. Свої знання точного орієнтування на місцевості демонстрували учасники, долаючи етап орієнтування. Завдяки мотузковому пристрою «Кінець Олександрова» діти рятували умовного потопаючого. Ще долали переправу і вправно в'язали пожежні та туристичні вузли, видів яких виявилось безліч. І всі ці вузли дюпівці в'язали на мотузці, яку використовують туристи і надзвичайники.
Є випадки, які в- в- при пожежах людина не може вибратися з третього, четвертого, п'ятого поверху, маючи в наявності так звану рятувальну мотузку. Я вважаю, що використовувати мотузку в якості рятувального засобу повинен вміти кожен.
Подолавши вісім випробувань, серед тринадцяти команд місця лідерів посіли дружини юних пожежних із Сінгурівської, Коднінської загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів та команда ДЮП Новогуйвінської гімназії, яка, до речі, зустрінеться з командами міста та області на зональному етапі фестивалю у квітні цього року. Але кожен з учасників фестивалю вже є переможцем, адже вчить правила безпеки і завжди дотримується їх у своєму житті, чого і вам бажає.
Так що треба бути, перше, уважним, уважним, слухати, напевне, старших і пам'ятати, що життя – це саме головне, що є у житті людини.